Доброго дня. Сьогодні сьоме серпня. Це сорт Брунсвік. Бребу зібрали. Зараз фіги в'яжуться. Ось дивіться. Все, яку гілку не беремо. Все в фігах. Розмір вже набирає гарний. Все в фігах. Ось тут все, все. Кущ дуже великий. Тут навіть його не, так, не поміститься. Ось. Все, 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 все аж донизу. Все. Кожна гілочка в фігах. Ось які красавці. Повністю. А вон, покажись, бреба одна залишилась. Зараз вам покажу, якого вона розміру. Опачки. Ой, дивіться. Ой, ну, ну, яка велика. Ох. Смотрите. Тут, ох, яка вона здоровецька. О, вже готова, готова. Ось така велика. Потім зірвемо. Так. Так що такий от гарний результат. Скоро почнеться, бачу вже і фіги десь вже починають наливатись. Він змінює колір вже. Скоро буде. Ось такий гарний в цьому році урожай. Красавці. Всім гарного дня, мирного неба.